Сьогодні в районній бібліотеці проходить День інформації, присвячений Дню Європи. На захід запрошені учні 8 класу Баранівської гімназії. Мета заходу – більш детально познайомити учнів, наших читачів з країнами Європи, з країнами Європейського Союзу, в який іде Україна.
Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, що спільно працюють задля миру та процвітання. Це не держава, що має замінити існуючі держави. Це більше, це більше, ніж будь-яка міжнародна організація. ЄС – це дійсно унікальне явище. Держави, члени ЄС, діють таким чином, щоб рішення щодо окремих спільних питань можна було демократично вирішувати на європейському рівні. Україна зробила свій вибір. Її завдання – це здійснення комплексу системних перетворень і створення реальних передумов для вступу до Європейського Союзу. Ми знаємо Європу, ми любимо Європу, ми прагнемо бути схожими на країни Європи. Але ми – це ми, українська, самобутня, історична нація, яка знає свою історію, гордиться нею і знає, український народ є, український народ буде, український народ переможе.